Дім, сад, город.
Калина – рослина-символ України. Вона поширена майже в усіх куточках нашої держави, росте в садках, на луках, на берегах водойм. Калина символізує рідний дім, родинне благополуччя і є символом невмирущості роду. А ще вона корисна, адже має лікувальні властивості. Це дерево буде радувати вас в усі пори року. Білим буйноцвіттям навесні, зеленими шатами і ягодами, що наливаються влітку, та корисним урожаєм восени. Як садити і доглядати калину, розкажемо у цьому випуску програми «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Калина – це невелике декоративне дерево, стовбур у нього тонкий і гіллястий, листя велике, суцвіття біле, іноді має легкий рожевий відтінок. Плоди у калини червоного кольору з маленькою кісточкою всередині. Визрівають вони до осені, а висіти на дереві можуть аж до зими. Легкий мороз тільки поліпшить їх смак і корисні властивості. Фахівці кажуть, що існує не менше ста п'ятдесяти видів калини. У середньому дерево або кущ здатні прожити від п'ятдесяти до шістдесяти років. Може й так, та найпоширенішою є калина звичайна, знайома багатьом з нас ще з дитинства. Посадити і виростити калину зовсім не складно. Для неї слід вибирати нейтральний або слабокислий ґрунт. На торф'яних або піщаних ґрунтах цю рослину не садять. Цю культуру можна вирощувати на добре освітленій ділянці, однак на півтінь підійде краще. На затіненому кущі шкідники, мовляв, селяться рідше. Висаджувати саджанці калини можна як восени, так і у весняний час. Втім, краще навесні. Перед цим ділянку перекопують і видаляють з неї всю бур'янисту траву. Якщо ґрунт на ділянці поживний, то вносити органічні добрива не потрібно. Якщо ж ґрунт бідний, то добрива вносять безпосередньо в посадкову яму. Навесні садити калину слід до того, як розкриються листові пластини. Посадкова яма повинна бути півметрового діаметру і глибини. Якщо ж ви садите кілька кущиків, відстань між ними має бути від двох до трьох метрів. Верхній шар ґрунту вибираємо і з'єднуємо його з одним відром торфу чи перегною та парою склянок нітрофоски. Дві третини отриманої ґрунтосуміші засипаємо в посадкову яму і виливаємо в неї сорок літрів води. Яма буде готова до посадки через кілька діб. Тоді ґрунтосуміш, що залишилася, теж висипаємо в посадкову яму горбочком. Для посадки використовуємо саджанець трирічного віку, його корінці встановлюємо на горбок, розправляємо їх і заповнюємо яму ґрунтосумішшю. Пристовбурове коло добре утрамбовуємо і рясно поливаємо. Коли вода вбереться, поверхню пристовбурового кола засипаємо шаром мульчі, торфом, компостом або перегноєм. Потрібно, щоб після посадки коренева шийка калини була приблизно на п'ять-шість сантиметрів заглиблена в ґрунт.
А тепер докладніше про догляд за калиною. Якщо калина вже росте на вашій дачній чи присадибній ділянці, очистити та розпушити пристовбурове коло треба в кінці березня на початку квітня. Трохи пізніше слід провести профілактичну обробку калини фунгіцидами, щоб знищити шкідників і патогенні мікроорганізми, які влаштувалися на зимівлю у корі стовбура та гілок калини, а також у верхньому шарі ґрунту. Приблизно в середині травня проводять підживлення кущів калійними добривами. Коли калина закінчить цвісти, в ґрунт пристовбурового кола потрібно буде внести комплексне добриво. Влітку рослину потрібно оглядати на предмет виявлення шкідників або ознак захворювань, при необхідності проводити відповідне лікування. У перші дні літа рекомендують провести обробку калини настоєм тютюну або з червня і аж до збирання плодів систематично оприскувати рослину настоєм з лушпиння цибулі, бадилля картоплі або часнику. Крім цього, необхідно поливати калину, розпушувати поверхню пристовбурового кола і видаляти бур'янисту траву. Восени, коли з калинового куща опаде все листя, його разом із старою мульчею згрібають, а рослину з профілактичною метою обробляють на зиму від різних патогенних мікроорганізмів та шкідників, які можуть зимувати в корі куща або у верхньому шарі ґрунту. Поверхню пристовбурового кола засипають шаром нової мульчі, перепрілої органіки. Після настання стійких заморозків з рослини знімають усі кисті плодів. Обрізку калини рекомендують проводити у весняний час до того, як почнеться сокорух. Провести обрізку можна і восени після листопаду, але до настання морозів. При цьому слід врахувати, що в осінній час фахівці рекомендують проводити тільки санітарну обрізку, а омолоджуючу і формуючу залишають на весну. Калина росте дуже швидко, за рік вона може піднятися на п'ятдесят сантиметрів, а старі гілки часто висихають і псують зовнішній вигляд дерева. Тому калину потрібно щорічно омолоджувати. Для цього існує кілька правил. З калини видаляють старі, хворі, пошкоджені і слабкі гілки. Старими вважаються гілки віком шість-вісім років. Зрізати потрібно не тільки старі гілки, але й проріджувати крону, щоб дерево краще плодоносило. Навесні старе дерево можна зрізати повністю під пень, тоді воно дасть якісні молоді пагони. Вирішити, кущ це буде чи дерево, потрібно вже у перший рік і в залежності від цього формувати крону калини. На початку ми згадували, що калина поширена в Україні культура. Розмножувати її можна по-різному – живцями або насінням. Вегетативно розмножують кількома способами – прикореневими відростками або вертикальними чи горизонтальними відводками. Розмноження насінням – спосіб досить довгий і може зайняти більше двох років. У будь-якому з обраних варіантів результат того вартий. Окрім краси самого дерева, калина дарує садівникові багатий урожай корисних ягід – це справжнє джерело для рецептів народної медицини. Ягоди калини допомагають від застуди, ангіни, захворювань серця, судин і шкіри, від перевтоми тощо.
А тому варто, щоб калина була на кожній присадибній чи дачній ділянці. Так і приказка говорить: без калини немає України.
Дім, сад, город.